Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 4 грудня, вже зима, а ми по полям катаємося. Сьогодні побалакаємо про пшениці від Вітера Сід. Бачимо, як вирізняється. До речі, це Катаріна, от красива, зелена, да. Але вже з нею я, як сказати, в розвідку не пішов. Вже все, вже вона мені зараз, на зараз вона мені її стан не подобається. Зроблю деякі висновки, розповім свою думку. І ще така сама, це в нас Тіка-така. От Тіка-така теж. Лемі. Ну, кому цікаво, зроблю потім окремо по кожній пшениці. Лемі супер. А Катаріна, чим мені не подобається на зараз її стан? По-перше, судячи по тим висновкам, які я зробив, її не можна сіяти зарано. Не те, що в рекомендаціях, наприклад, не те, що там рекомендується сіяти пізно, бо вона швидко росте. Бо бачимо, який в неї вже розвиток. А те, що я прямо б написав, не рекомендується сіяти зарано. Хто спостерігає, хто знає, ми посіяли її тут 7 вересня. Всі пшениці ми сіяли все в один день, все з одною нормою, ну трошки, да, Катаріна трошки 1,2 мільйона. То у нас все 1 мільйон посіяно. Не можна зарано сіяти її. Чому? Та тому що вона вже вона, здається, пішла в трубку. Вже вона переростає. От просто тупо не можна. Не можна. Це запретить сіяти зарано. Ну ось. Все дивлюсь, що викопати, все шкода, начебто все красиво. Бачите, густота посіву, ось 5 сантиметрів зернина від зернини. Тут навіть, кажуть, і не ходи. Зараз. Коренева, все супер. Трошки обірвалась, бо болотяка. Бачимо. Ось який ми маємо результат. Це вже погано. Це вже дуже погано. І тут уже ми... Глибина посіва, бачите, от багато хто там каже, глибоко не потрібно сіяти. Посіяли ми глибоко, щоб отримати ранні всходи. Ось глибина посіву була 8 сантиметрів майже.
Але ось така неприємність. По іншим, ось такі, як Лемі, дивимось, <laughs> вона й не переросте. Вона і не переросте. Всі посіяні нагадують дуже супер, як рано, зарано казали. І так само ще сама Зута Рока, яка нам дуже не подобалася, але вона виявиться, я вам скажу, саме найкраще. Це соняшник, бачите, тут такі пятно соняшників. Ну, ми вже обробили гербіцидами, і воно пропадає. Ось так я хотів це показати, розказати. Зараз вона висока, красива, ось так виглядає, але ця красота підступна. Тримаємося, буде все добре, надіємось. Ну, ось такий вигляд має вимитий кущ. Кажемо, кущ озимої пшениці Катаріна, яка вже пішла в трубку. Зараз побачимо, що ми маємо по кущенню. Ну, а ось так виглядає розібраний кущ пшениці Катаріна. Бачимо, яке кущення, кожен може порахувати сам по собі. Продуктивних таких товстих ось 1, 2, 3, 4, 5. Ну, там 6 можна порахувати. Тонких 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це тонких. Так що маємо таку справу. Слідкуємо далі. Так, відразу скажу, подивився вдома під примітивним мікроскопом, ну нічого я там такого не побачив. Початок утворення міжвузля. Ну, все ж таки <laughs> занепокоєння є. Ну, будемо спостерігати. Але, да, зовнішній вигляд лякає. А там буде видно, як кажуть, бункер покаже, ну, весна покаже, приморозки покажуть.